Оцей заєць – це Олена Зеленська. Це морський заєць або заєць-м'ятка. Ми ще добре не придумали, як його назвати. Це теж замовлення. От нього вже вуха готові.
11-річна франківка Євгенія Артиш розповідає про іграшки, над якими зараз працює. Рукоділлям дівчинка займається приблизно рік. Від початку повномасштабної війни 70% грошей, які отримує після продажу своїх виробів, вона віддає для потреб Збройних сил України.
Мені кожен раз приємно, і я розумію, що це хоч і маленький, але вклад у нашу перемогу.
Іграшки дівчинка в'яже в техніці амігурумі. Спочатку гачкувати її навчала мама Галина, а покращувала навички Євгенія завдяки відеоурокам в інтернеті. Зараз, каже, це її улюблене заняття, якому приділяє весь свій вільний час.
Як їде вона з татом на рибалку, вона бере з собою пряжу.
А коли або на природі, або коли дощ, то в машині сижу.
Сидить і в'яже.
Але беру багато пряжі. От на рибалці, наприклад, я більше в'яжу, я на рибалці зв'язала 4 пуха.
Нещодавно свої іграшки Євгенія продавала і на благодійному ярмарку для підтримки українських військових. Там заробила понад 3 тисячі гривень.
Я продала всі іграшки, які з собою взяла, це було 6 зайців. Був президент, був Залужний, була перша леді, Арестович, Байрактар і Паляничка. Також були синьо-жовті і червоно-чорні сердечка і дві медузи.
Дівчинка розповідає, що в'язала і синьо-жовті обереги, які передала українським військовим. Взамін вони надіслали їй відео з подякою.
Батькам Артиш Євгенії їй особисто за обереги у вигляді синьо-жовтих сердечок. Ви сильні, допоки захищаємо. Ми допоки шануємо.
У мене емоції були дуже класні, і після того в мене, ну, я прям так хотіла в'язати, якраз готуватись на ярмарок, і в мене були як сили прибули, не знаю, натхнення там.
Зараз Євгенія має понад 10 замовлень на іграшки, які виготовляє.
Замовляють друзі, і не тільки. Ну, багато різні люди замовляють. Деколи замовляють, ну, з Києва, там, з різних міст. Цього зайця люди відвезуть разом з собою в Чехію, а цього в Ізраїль.
Були люди, які замовляли Зеленську і Зеленського разом. Тобто пару замовляли зразу. І навіть один чоловік сказав: "О, я вже знаю, де в моїй квартирі в Бучі ця пара буде стояти".
Євгенія каже, планує знову брати участь у благодійних ярмарках, а ще створити нового персонажа – червоно-чорного зайця-бандерівця. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.